Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, а саме з художньої літератури. Мамо, матінко, матусю, хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх за ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить ніжно й любо, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька. Мабуть, ви із віршика здогадались, про кого буде йти мова. Про найріднішу, найдорожчу для кожного з нас людину, яка подарувала нам життя – мама. Присутність мами кожного з нас неоціненна, адже материнська любов особлива, тому що мами люблять нас ні за що, всупереч усьому. Це найкраща та найсвітліша любов, яка може у світі. Для кожного з нас мама – це берегиня, могутня фортеця, за якою кожен почуває себе у безпеці. Скільки тепла і ніжності, вдячності, поваги викликає в нас це слово «мама». Хіба може бути щось ближче за неї? Щодня мама дбає про нас, оточує своєю турботою, піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Мама – знання, ніжність і сила, і вірність по всьому нашому життєвому шляху. Мама – наш найперший всесвіт, який вчить нас життя, почуттів, оберігає від бід, негараздів, переживає, підтримує, піклується. Вона завжди знаходить час, щоб провести його з вами, незважаючи на всі свої справи. А справ кожної мами дуже багато. Вона ходить на роботу, прибирає оселю, пере одяг, робить покупки, готує їжу, займається ще безліччю справ. Після вечері, не дивлячись на втому, мама побажає вам солодких снів, а її теплі ніжні руки обов'язково вкладуть вас спати, приголублять. Мама, матінко, матусю, так сильно хочеться подякувати тобі просто так, за твою терпеливість, довіру та любов.
Бо саме ти допомагаєш нам рухатись, здійснювати наші мрії, вирішувати найскладніші завдання. Мама, ти сильна і впевнена, ти гордість для нас, для дітей. Адже ти вчиш нас бути хорошою людиною. Багато поетів та письменників часто звертаються в своїх творах до теми матері, оспівуючи її любов, піклування та турботу. Сьогодні я хочу показати, що не тільки ми, люди, любимо та цінуємо своїх мам. Пропоную послухати цікаву казку Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та повзає лісом. Далеко забилось. Не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випав із гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. То хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка вона? Питає дрізд. В неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мама твоя така ж сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Ось така повчальна казочка, яка говорить нам про те, що для всіх живих істот мама є найкращою. Діти, як називається казка? Хто написав? Про що вона? Чим закінчується казка? Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!